Швагра свого я терпіти не можу. Таке ліниве й хитре, на сестриній спині вся сім'я тримається. Настю, ну нащо він тобі здався, тільки дітей робити вміє, а руки наче з того місця, не раз казала я їй. Та він хороший, просто йому треба довше часу, аби щось зробити, захищала Ореста та. Довше часу. То щоб ви розуміли, ніжка від столу хитається вже роки, і він тричі за тим столом їсть. То тільки Насті урвався терпець, і вона взяла плоскогубці і закрутила той шуруп. Десять хвилин роботи, але у нього руки не доходили, бо він завжди втомлений. Сифон потік, то ви думаєте, Орест відремонтував? Ага, взяла вона, розкрутила умивальник, купила силікон, почистила всі складові, засиліконила і все, нічого не тече. Олю, мені легше самій, без того крику і всього іншого. Я собі спокійно стала і зробила. Але ж він і не заробляє добре, не вгавала я. За що ти його взагалі годуєш? Не твоя справа. Сестра образилася, але я певна, що їй просто вже думається, що іншого чоловіка їй Бог не дасть, адже вже старшому синові двадцять років, і він тепер з нею все ремонтує в домі. Так що ви розумієте, чого мені коштувало, аби я до того Ореста таки зателефонувала. А причина для цього проста. В Насті сорок п'ять років, ювілей для кожної жінки важливий, бо жінка або наново розквітає, або в'яне ще швидше. Я не хотіла, аби моя сестра в таку дату остаточно розчарувалася в своєму сімейному житті. «Вітаю, Оресте», – кажу йому. «Що хотіла?» Так само люб'язно привітався той. «В сестри день народження, сподіваюся, ти пам'ятаєш?» «Краще за тебе», – сказав він, але я впевнена, що він і числа не пам'ятає. «То що ти їй подаруєш на таку дату?» «Та що завжди», – відповів той. Що завжди, це ще один флакон до того складу парфумів, які сестра просто ставить в сервант, бо ними користуватися неможливо, а ще це коробка цукерок і квіти. Знаючи швагра, то для нього це й так подвиг, але ж цього року дата особлива, тому я вирішила таки втрутитися. Думаю, що завжди цього року не піде, тому я б тобі радила, без тебе знаю, обірвав розмову Орест і кинув слухавку. Ну, ви бачите, яка людина. Ти до неї з добром, а воно он як. Через два дні мало вже бути святкування, і я знову зателефонувала Орестові. Як успіхи? Щось купив гідне, чи як завжди? Питаю його. Гідне, гідне, не переживай, аж рота розкриєш від несподіванки, казав Орест, але я не вірила. У неї двадцять восьмого день народження, сказала я і почула на тому кінці стогін здивування. От тобі й пам'ятаю. Я знаю, сказав він і знову кинув слухавку.
Я жінка не горда, але тут вже мені хотілося, аби моя сестра при всіх сказала чоловікові, що наступні сорок п'ять років не буде витрачати на життя з ним. На наступний день Орест зателефонував мені сам. Що ж, це добрий знак, значить, таки любить мою сестру. Нічого нового не придумав? Питаю його. Ні, я просто в розпачі, бо не знаю, що їй треба. Я знаю, відповіла я і мало не сказала іншого чоловіка, але змовчала. Через годину біля ювелірного в центрі. Настя наварила і напекла, ще й сама встигла гарно вдягтися, приймала привітання, плакала від приємних слів і червоніла від компліментів. Ну, просто тобі вся розцвіла від уваги. Я хотіла бачити сестру саме такою, щасливою, усміхненою, впевненою в собі, впевненою в своїй красі і мудрості. Дійшла черга до Ореста, і він простягнув дружині букет квітів та коробку цукерок. Я бачила, що Настя засмутилася, але всіма силами намагалася не показати й виду, не подати. Вона ще краще знала свого чоловіка, ніж я. «Настю, ти відкрий коробку», – попросив Орест. Вона неохоче, з натягнутою посмішкою відкрила коробку і мало не впустила від здивування. Там був цілий набір з браслету, сережок і персня в тих кольорах, які пасують до її зелених очей. Вона обійняла чоловіка, і я була певна, що моя сестра знову буде цвісти і квітнути. Підпишись, підтримай українськомовний контент.